Крах непереможної протиповітряної оборони Російської Федерації. Після атак українських дронів Москва шукає С-400 у самій Туреччині. У цьому нас переконує військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Через удари українських БПЛА нині Російська Федерація стикається з такими серйозними проблемами, що Москві доводиться звертатися до Анкари, щоб та продала ЗРК С-400, раніше куплені у самій Російській Федерації. Чи насправді настільки складна ситуація з ППО в Росії? Чому так сталося? І що далі буде з системою, яка має захищати повітряний простір Росії? Про це ми дізнаємося у військового аналітика Дмитра Снєгирьова. Дмитро Васильович, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Пане Дмитре, окресліть, будь ласка, контур можливостей системи протиповітряної та протиракетної оборони Російської Федерації, де в основному зосереджені ці системи, ці елементи?
Відповідаючи на ваше питання, варто почати з того, що система ППО Російської Федерації була практично розформована за часів ще екс-міністра оборони Сердюкова. Це визнають самі російські джерела. І, відповідно, говорити про ешелонований характер протиповітряної оборони Російської Федерації наразі немає підстав. Ба більше того, самі російські військові визнають те, що система ППО Російської Федерації має так званий очаговий характер. Себто прикриваються найбільш вразливі, на їх думку, місця. Це Москва, Московська область, відповідно Санкт-Петербург, ну і резиденції російського диктатора, це Валдай і Сочі. Причому, шановні телеглядачі, ми з вами мали можливість із задоволенням спостерігати, як в Сочі відповідно Панцир С-1 ліг на набік на момент відповідно транспортування до об'єкту якраз номер 1. Це досить показовий момент. Менше з тим. Аналізуємо ситуацію, яка наразі відбувається. Сили оборони України, Українське розвідтовариство, Головне управління розвідки Міністерства оборони України, Сили спеціальних операцій наносять удари по військових об'єктах і інфраструктурній складовій, мовиться про нафтопереробні заводи, в глибині російської території на відстані до 2000 кілометрів. Нагадаю, шановні телеглядачі, встановлені рекорди. Безпілотник ГУР уразив нафтопереробне підприємство в Ухті 2000 кілометрів, і інший безпілотник уразив нафтопереробні підприємства в Тюменській області, так само приблизно до 2000 кілометрів. Це стало повною несподіванкою. А чому я акцентую увагу на цих ударах. Українські безпілотники, його швидкість приблизно до 200 кілометрів. Тобто навіть можливість нейтралізації аеродинамічних цілей у росіян обмежена. Нагадаю, за даними самої російської сторони, Сили оборони України або знищили, суттєво пошкодили приблизно до 38% нафтопереробних підприємств на території Російської Федерації. Тобто йдеться про те, що ППО Російської Федерації не в змозі наразі прикрити навіть ключові об'єкти нафтопереробної галузі на території Російської Федерації. І тут, пане Владиславе, шановні телеглядачі, зауважу. Російська Федерація наразі намагається масштабувати саме український досвід мобільних вогневих груп. Чому я роблю на цьому акцент? Бо, на жаль, останніми днями в українській ЗМІ почалася справжня істерика з приводу неефективності мобільних вогневих груп. Ба більше того, повідомлялося про те, що їх ефективність ледь не дорівнюється нулю. Так от, якщо би ефективність мобільних вогневих груп була на рівні фактично арифметичної похибки, то країна-окупант не масштабувала би український досвід на території власної країни під назвою «Сталінські соколи». Причому досить показова і назва, скажімо так. Зауважте, пане Владислав, про стан протиповітряної оборони країни-окупанта свідчить і останні рішення Міністерства оборони цієї країни. А власне це стосується резервістів, які і будуть задіяні якраз в моменті протидії українським безпілотникам у складі малих мобільних вогневих груп. Показовий момент? Ба більше.
Безумовно, безумовно, бо росіяни дзеркалять найбільш ефективні алгоритми та варіанти застосування наших сил та засобів. Да?
Але головне те, що задіють резервистів. Вони визнають те, що система ППО в її класичному розумінні, себто малого, середнього і великого радіусу, вона фактично неефективна. І, відповідно, вони переходять до вирішення питання в моменті або створення інженерних споруд прикриття ключових об'єктів, це габіони з піском, бетонні укріплення тощо, і, відповідно, ті самі мобільні вогневі групи, які будуть озброєні там або кулемети великокаліберні, або, відповідно, ПЗРК, і навіть кулемети «Максим» вони дістали зі складів, що знов-таки показово. Але, повертаючись до вашого питання, де в основному зосереджені? Знов підкреслюю, Москва, Московська область і Крим. Крим для них є сакральним.
Я думаю, про Крим ми поговоримо трошки пізніше, а зараз я хочу вас уточнити, а чому взагалі постало питання закупівлі комплексів С-400 в Туреччині?
Згадаємо ті.
В полі війни ми бачимо якраз тактико-технічні характеристики і варіанти елементів того самого комплексу С-400.
Йдеться про те, що це яскраве свідчення того, що проблема не тільки в моменті прикриття логістичних об'єктів і військових об'єктів на території Російської Федерації, але й проблеми у російського ВПК щодо випуску, власне, систем протиповітряної протиракетної оборони. І Російська Федерація це змушена визнати. Дії Російської Федерації, а мовиться про відповідні дипломатичні <clears throat> посили Туреччині з приводу того, що Російська Федерація готова викупити у них С-400, яскраве тому свідчення. Шановні телеглядачі, я нагадаю, свого часу Туреччина закупила у Російської Федерації комплекси С-400 «Тріумф». Там сума контракту була 2,5 мільярди. Причому, зауважте, цей контракт мав досить серйозні наслідки для Туреччини. Мовиться про те, що Сполучені Штати тоді відмовилися в постачанні F-35 Туреччині, ба більше того, турецька сторона фактично опинилася і в політичній, і військовій ізоляції. Це досить показово. Але нас цікавить те, що стан російського ВПК настільки незадовільний, що вони готові жертвувати зовнішнім ринком озброєнь, де Росія посідає досить значну позицію, за рахунок якраз втрати і самої частки російської в цьому ринку озброєння, для того, щоб прикрити ключові об'єкти на території Російської Федерації. Себто всі ті розповіді російської сторони, російського диктатора про те, що підприємства ВПК працюють 4 зміни, і, відповідно, виробництво систем протиракетної оборони налагоджено і збільшено в рази. Медведєв заявляв про те, що в 6 разів збільшили випуск систем протиповітряної оборони. Виявилося не більш ніж політичним блефом країни-окупанта. Це яскравий приклад. Але, пане Владислав, давайте згадаємо ще один найбільш яскравий, як на мій погляд, приклад стану російського ВПК. Мовиться про, відповідно, індійський контракт. Шановні телеглядачі, я нагадаю, свого часу Індія уклала з Російською Федерацією договір на 5 дивізіонів систем С-400. Пане Владиславе, з вашого дозволу поясню, дивізіон С-400 – це від 2 до 4 батарей.
Так от, варто говорити про те, що передача останніх двох батарей ВПК Російської Федерації індійським Збройним силам мала бути завершена ще до квітня 2023 року.
Завершується 25-й рік, і що?
А наразі, під час останньої двосторонньої зустрічі міністра оборони Індії і міністра оборони Російської Федерації були обговорені нові терміни передачі ЗРК С-400 індійській стороні. І мовиться, шановні телеглядачі, про 2026-2027 рік. Зауважте, досить показово. А тепер давайте подивимося на ті зовнішні виклики, які стоять перед Індією. Конфлікт з Пакистаном, відповідно, і виявляється, що Російська Федерація фактично зіграла на стороні противника в моменті недопостачання зенитно-ракетних комплексів. Але основне, зауважте, шановні телеглядачі, під час цього конфлікту, ну, прикордонний, давайте його назвемо так, це не широкомасштабна війна була, ВПС Пакистану знищили пускові установки С-400. Тобто це черговий інформаційний і політичний удар по іміджу Російської Федерації. Мовиться про те, що росіяни не лише зірвали міжнародний контракт, але й, відповідно, ЗРК С-400 навіть на міжнародному рівні продемонструвала себе неефективно. Ми окремо наразі поговоримо про ефективність в лапках С-400 в моменті якраз можливості протидії українським засобам ураження.
Пропоную це зробити на прикладі Криму. Це насправді, думаю, буде найбільш дієва історія.
Так,
Тут я хочу запропонувати нашій аудиторії подивитися на цей супутниковий знімок. Це батарея комплексу С-400, яка розташована поблизу Євпаторії на теренах тимчасово окупованого Криму. А це наслідки бавовни, які згодом сталися на тому самому об'єкті, але з часом. Отже, чи можна стверджувати той факт, що Крим де-факто перетворився на таку собі Чорнобаївку 2.0 для російської системи протиповітряної оборони? Адже здається, що саме війна є найкращим екзаменатором, який виявляє найкращі чи не найгірші якості того чи іншого озброєння та військової техніки. Пане Дмитре, прошу.
абсолютно з вами згоден, пане Владиславе. Причому давайте проаналізуємо успішні атаки українських БПЛА.
По саме системам зенитно-ракетного комплексу С-400. Причому, зауважте, шановні телеглядачі, удари наносяться по РЛС зенитно-ракетних комплексах, ну, відповідно, пускових установках. Але нас будуть цікавити найбільші удари по РЛС-ках С-400. А я нагадаю, наприкінці червня ударні дрони Головного управління розвідки Міністерства оборони України уразили 5 компонентів протиповітряної оборони зі складу С-400 «Тріумф» у Криму. Зокрема, дрони вдарили по двох багатофункціональних радіолокаційних станціях, плюс, відповідно, під удар потрапили також дві радіолокаційні станції виявлення 91 Н6Е.
А до речі, чому наші сили оборони в першу чергу полюють на РЛС?
Причому, а мовиться якраз про те, що РЛС – це фактично очі і вуха зенитно-ракетних комплексів С-400, і без них це купа металобрухту. Причому, зауважте, пане Владиславе, саме С-400 виконують функції активної оборони не тільки військових летовищ на території тимчасово окупованого Криму, це мовиться про Джанкой, Саки, Бельбек та інші. Але в першу чергу це активна оборона Кримського мосту. І відповідно, що в зоні підвищеної уваги Сил оборони України, українського розвідтовариства опинилися саме елементи активного захисту цих ключових об'єктів. Тому і працюють ефективно саме по РЛС-ках, очах і вухах, які би і мали виявляти аеродинамічні засоби ураження. Але мовиться про те, що наразі українська сторона модифікувала і значно покращила тактико-технічні характеристики ударних безпілотників, оснастивши їх системами Starlink, які дозволяють фактично унеможливити їх нейтралізацію системами російського ППО. І ми вже бачимо приклади ті, які я навів. А плюс давайте ще згадаємо, що 30 вересня вже сили спеціальних операцій уразили так само радіолокаційну станцію С-400 на території тимчасово окупованого Криму. Тобто фактично йдеться про те, що Сили оборони України вихолощують систему протиповітряної оборони. Класифікації НАТО ці дії українського розвідтовариства називаються тактикою жаб'ячих стрибків. Себто мовиться про підготовчий етап проведення безпосередньо військової операції з деокупації Криму. Забігати наперед не будемо, але подібні дії українського розвідтовариства, погодьтеся, дають підстави говорити про можливі подальші дії Сил оборони України.
Тобто мовиться про те, що наразі нейтралізується активна оборона системи ППО протиракетної оборони російських окупантів Криму, а далі вже Сили оборони України, Українське розвідтовариство активно працюють по законних військових цілях на території Криму. І в першу чергу по логістичних об'єктах. А ми з вами вже говорили, пане Владиславе, що Крим, він логістично залежний. І, відповідно, нейтралізація систем протиповітряної протиракетної оборони ставить під питання можливість самої логістики окупаційних військ, які зосереджені як на території Криму, так і, відповідно, використовуються як транзит в моменті перекидання їх безпосередньо до лінії бойового зіткнення в Запорізькій і Херсонських областях. Про це мовиться. Причому, зауважте, пане Владиславе, навіть ви під час етеру говорили про те, що Крим є в моменті насиченості системами ППО найбільш ешелонований. Тобто там зосереджена найбільша кількість систем протиповітряної протиракетної оборони. Причому мовиться і про системи малого, середнього і дальнього радіусу ураження цілей. Але, як бачимо, останні навіть події в моменті ураження нафтобази і нафтоналивного терміналу Феодосії яскраво засвідчили те, що система ППО практично не працює. Зауважте, це при наявності багатоешелонованої, тобто не очагової системи протиповітряної оборони. От на цьому я хотів би звернути увагу, що навіть наявність ешелонованої системи протиповітряної оборони, враховуючи розміри окупованого Криму, свідчить про те, що система ППО Російської Федерації абсолютно неефективна. Ну і давайте згадаємо, пане Владиславе, удари по ТЕЦ в тій самій Феодосії, в Севастополі, які вже привели.
Да.
Сьогодні мені повідомили з Криму, там є вже проблеми з, відповідно, енергоживленням. А все це якраз і дає підстави говорити і ба більше того стверджувати, що у росіян з системами ППО великі проблеми.
І отут дуже важливий момент. Якщо у росіян такі проблеми з системою ППО, в тому числі з найсучаснішою з них С-400, чи будуть збільшені продажі тих самих С-400 в інші країни світу, зважаючи на їх реальні можливості та ефективність на полі бою?
Звичайно. Причому зауважте ще один досить показовий момент. Атака безпілотника сил спеціальних операцій на, відповідно, вже пускові установки С-400. І тут я роблю театральну паузу, шановні українці. Калузькій області. Привіт. Тобто мовиться навіть не про автономний Крим, там, ну, який там знаходиться фактично в підбрюччі України, правильно?
Так.
Але й про те, що зенитно-ракетні комплекси уражені безпосередньо в оперативному тилу російських окупантів, Калузька область. І це якраз і дає підстави говорити, оце створення картинки для, відповідно, іноземних покупців цих зенитно-ракетних комплексів. Подивившись статистику навіть дій Сил оборони України, Сил спеціальних операцій, Головного управління розвідки, ну погодьтеся, пане Владиславе, треба бути невеликого розуму людиною, щоб робити акцент на протиповітряній обороні, яка буде закуплена у Російській Федерації. І зауважте, наскільки вони втратили позиції на світовому ринку якраз в цьому сегменті. А плюс ще ті приклади, які я навів, невиконання контрактів навіть з Індією. Індія – це ключовий військово-політичний і військово-економічний партнер Російської Федерації. Якщо мовиться про те, що вони не в змозі виконати навіть цей контракт, зауважте, пролонговано до 27-го року, на 4 роки затягнули. Це за умови військового конфлікту цієї країни. Тобто реакція на ринку озброєнь буде більш ніж адекватна в моменті відсутності контрактів у ВПК Російської Федерації. Оце і є ще опосередкованим результатом успішних дій Сил оборони України в моменті нейтралізації російської ППО. Тобто це втрати економічні, це втрати, відповідно, ідеологічні, це втрати інформаційні, ну і, відповідно, військові.
Так, і маю ще резюмуюче питання на завершення нашої розмови. Що чекає в перспективі на російську протиповітряну оборону, особливо в контексті ймовірного завершення повномасштабної російсько-української війни? Скільки часу їй потрібно буде для відновлення і чи взагалі станеться те саме відновлення?
Ні. І причому самі росіяни визнають, ви знаєте, можна зацитувати навіть російського воєнкора Котенка, який заявив про те, що, власне, Російська Федерація не в змозі наразі не створити не те, що сили безпілотних систем, копіюючи знов-таки український досвід, але й відповідно ефективно прикрити логістичну і військову складову на території самої Російської Федерації. Яскрава оцінка одного з рупорів Кремля.
Так. І на цій обнадійливій ноті я пропоную завершити сьогоднішню з нами розмову. Друзі, ставте вподобайки під цим відео, підписуйтесь на наш YouTube канал, це насправді дуже важливо. Ставте ваші запитання в тій частині YouTube каналу, де це можна робити, бо, знов нагадую, Крим – це Україна, а об'єднані ми сильні. Дякую вам, пане Дмитре. Слава Україні!
Героям слава! Тримаємо стрій, все буде Україна!